Якщо хочеш знати людину, дай їй гроші і владу, і тоді вона покаже себе, свій внутрішній стан і свої цінності. Притча про те, чому гроші і багатство так міняють людей. Якось у мудреця запитали, чому бідні люди співчутливі до чужої біди, а багаті ні? Виглянь у вікно, відповів той. Що ти бачиш? Бачу дерева, автомобіль, гуляють діти. А тепер поглянь у дзеркало, продовжив мудрець. Що там? Бачу себе, пролунала відповідь. Так ось, промовив мудрець, вікно зі скла і дзеркало зі скла. Досить лише додати трохи срібла, і ти вже бачиш тільки себе. Так і є в житті. Деякі з людей, як тільки стають багатшими, їх перестають турбувати різні проблеми, їх цікавлять тільки гроші. А чи завжди гроші роблять людину щасливішою? Це вже вирішувати кожному. Проте варто послухати, що казали багаті люди перед смертю. Ніхто з них не сказав, що гроші найважливіші в житті. Мудрі кажуть, що гроші потрібні для того, щоб жити, і не варто жити тільки для того, щоб заробляти гроші. Тобі вирішувати, що для тебе важливіше і як жити, для грошей чи бути щасливим. І завжди пам'ятай, ти нікому нічого не повинен. Єдине, що ти повинен і зобов'язаний в своєму житті, це бути щасливим і в гарному гуморі та насолоджуватися життям.